Я єсь народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка бідда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла? Щоб жить ні в кого права не питаюсь, Щоб жить я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Московія мене те пожирала, як вішала моїх дочок синів, І як залізо, хліб та вугіль крала. О, як твій дух, осатанів, ти думала, тобою весь з'їдаюсь? та, подивившись, падаєш в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. єсть народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Сини мої, незламні Українці, я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу і жінці. Дітей з ярма спішити, визволять. На Слобожанських нивах, на Подійських, на Чорному морі, я прошу молю Вбивайте ворогів, злодюг кремлівських, вбивайте без жалю. Нехай ще в ранах я я не стидаюсь, ляжу їх, мов пшеницю, я рову. Я стверджуюсь, я отверждаюсь, бо я живу. Повстань із ран, нове життя заколоситься. Що з нього світ весь буде подивлять? Яка земля, яке зерно роситься? Ну, як не сіять, як відсіч ворогу не дать. Я сіяю, крильми розгортаю, своїх орлів скликаю, кличу, зву, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Ще буде неба чистий, блакиті. Доброво до нас підніметься, як ртуть, заколосять косарки в житті. Заводи загудуть, і я життям багатим Розсвітаюсь, пущу над сонцем хмарку, як брову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Єсть народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Кремлівська гнить, тремти, я розвертаюсь. Тобі складу я дошку гробову, Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.